Шляхи постачання волонтерами гуманітарної допомоги до міста зводяться до лісових доріг в обхід окупованої росіянами території.
Шлях партизанський його називаю, через ліс, через піски. Склад логістичний в місті Остер, це найближче таке середнє містечко від Славутича, куди ми могли доїхати по цій стежці партизанській.
Це і дорога вночі, дорога лісовими шляхами. Техніка могла пройти досить невеликої вантажопідйомності. Спочатку п'ятитонники могли проїжджати, потім двохтонники, уявіть собі, забезпечити постачання міста такими автомобілями.
Ну, як казав мій чоловік, я зрозумів фразу, як це не їсти досита. Тобто якийсь мінімальний продукт харчування, звичайно, у когось якісь запаси були, починали видавати ці продуктові набори.